Доброго дня, друзі. Так, сьогодні у нас 13 червня. Приїхав бризкати гербіцидом другий раз на поле. Поки чекаю трактора, прийшов на ділянку, де цілина, де 2 гектара у мене, де дереза. То, що я казав, що от дереза скрізь сходи проростає. І я буквально 3 дня тому приїжджав, щоб цю дерезу оприскувачем, ручним оприскувачем спробувати дати їй невелику дозу, просто з усіх сторін побризкати от кожен кущик. Тут в мене, в принципі, воно, я буквально половину площаді встиг зробити за 2 години, а потім не встиг, бо пішов невеличкий дощ, і я вже поїхав додому, бо це вже було пізно. І от буквально на другий день я приїжджав, нічого, дереза стояла, як і до того. А от сьогодні я приїхав на, це, мабуть, що четвертий день, і от дивіться, ось дереза, що з нею стало. І вона от легенько вже витягується з корнем. Отак от. Геть легенько. До того її неможливо було витягнути. Тут я купив оприскувач електричний, зробив суміш на 16 літрів води, здається, 300 грамів. 300 грамів гліфосата. Геліос Екстра. Ні, Гліфовіт Екстра, укравітовський я купував вже. І от я переживав, що нічого не вийде, але ось дивіться, ось от дереза. Зараз я спробую її витягнути. От такий великий кущ. І отак от легенько він вже вирвався. Супер. Просто супер. Дивіться, який корінь. До цього я пробував виривати, але воно нічого не виходило. А зараз дивіться, от беру і вириваю. Геть собі легенько. Ну, це така була у мене спроба. Я тоді питав в відео, щоб хтось підказав, чим її взяти, але так ніхто нічого не написав. То я вже спробував сам, я ж кажу, вручну, ручний оприскувач, ну який акумуляторний я купив за 1500 гривень. І оце приїхав, і буквально там 2 годинки мене зайняло, щоб половину площаді обійти. Ну як, ходив зі сторони в сторону, кожен кущик, це вже було вечір, ніч, з ліхтариком. Але ось дивіться, ось дереза. І ось ми її зараз будемо виривати отак от. Оп.
Оп, це ще ні. Це ще зелененька. Але покрутило її, дивлюсь. Ну, можливо, я десь і пропустив, тому що я не міг на 100% це все охопити. Але ось виривається спокійно, спокійно, абсолютно. Соя підросла. Ось, дички, дивіться. Пожовтіло, покрутило. Листя навіть посохло на деяких. Оце взагалі ось, о, вирвалось, взявся і воно зразу відпало. Оп. Так, зараз зроблю, щоб можна було одною рукою тримати. О. О, взагалі легенько виривається. Супер. Супер, супер. Я задоволений абсолютно. От дивіться. З корінцями. Бур'яну. Бур'яну тут наче взагалі небагато. Наче взагалі його майже й немає. Але ось о, знову ж це дереза. Десь вилазить там і маленька. Десь ось ще соя сходить. Ой, коротше, тут є і отака соя, є і отака. Ось покрутило, повертіло. Та взагалі. Тому, друзі, можу рекомендувати свій метод. Взагалі і не давав я багато. Ну, я ж кажу, там 2,5 чи 3 літра в розрахунку на гектар я давав. Ну, тут просто я заколотив, я буквально виприскав 15 літрів, повний прискувач, і другий зарядив, і почався дощ, то я вже пішов там його в одному місці на галявинці вилив, та і все, і поїхав додому. Зараз трактор приїде, то ми по 3 літри я зараз, мабуть, що дам, щоб його вже спалило. Та і все. Ось я бризкав ще ось. І тут якісь в мене були кущі. Пожовтіли. Пожовтіли, да, пожовтіла ось ця дереза.
Дощу. Та дощу. Земля суха. Земля суха. Зараз от поковиряємо. Ось пиляка йде. Нема дощу. Нема. Сумно у людей йде. Я дивлюсь по відео у інших. А в нас просто тут сушка якась. Нема взагалі. Да. Ну, сойка підросла. Дерезу, значить, зараз ми допалимо. Та й все. Будемо чекати. Будемо чекати дощу. Можливо, ще й і рано бризкать, але оцю дерезу треба забрати. Там, я ж кажу, там от ще є лобода. І там, де в мене, де я не встиг побризкати, та дереза стоїть. Ну, там, можливо, і пропустив десь. Тому зараз накриємо трактором. Там приїде оприскувач 24 метри. Накриємо і швиденько. Та й все. Зараз від'їду на основну площу, тут вона в мене за 200 метрів. Зараз подивимось, що там відбувається перед оприскуванням. Ну, отак от дивіться. Там зійшло, там не зійшло. Ну, то, що я казав, суха земля. Ну, таке будемо бризкати на наступний рік. Думаю, вже нормально буде тут. Рівненько, бо цього року було тут дуже нерівно. Так, добре, переїжджаю, зараз там зніму відео ще.